Мабуть, всі сказали і повторюється, що дуже багато інформації, але той випадок, коли її багато і не води, дійсно корисної. Від себе можу сказати, що до мене це було занадто інтенсивно. У мене була помилка одночасно почати і нову роботу, і новий курс, і я просто, у мене мозок зривався, бо воно трошки відрізняється, там з нуля треба все будувати, а тут така інформація, яку там треба впроваджувати далі в ході роботи.
Так, уявляю.
Але це точно та інформація, яку можна зараз починати вже впроваджувати, коли якась є база, куди можна це накладати. І великий плюс, що тепер є якась структура. У мене перший досвід зараз роботи єдиним рекрутером, і у мене, знаєш, як опор, а як воно може бути, а от найкращі практики, а можна ще так.
Ага.
І ти розумієш, що у тебе є якийсь приклад, як це можна побудувати. Дуже хочу подякувати за домашки. Мені було нелегко, але дуже круто, що вони практичні, те, що ти можеш в роботі застосувати, але найбільше я вдячна за фідбек, за чесний фідбек, що було прикольно було чути, саме там подяку, о, це класно, ти окей, це класно. А отут треба допрацювати, тому що не зрозуміло, чому так, а що ти хочеш з цим задати. Тобто оцей фідбек, він прям дуже корисний, дякую тобі за це. Плюс дуже класно з тобою всі лекції, ця енергетика, інформація, ну прям мені підходить, тому це окрема моя така подяка за це. Ну і да, ще місяці, мабуть, два треба передивлятись, засвоювати всю цю інформацію, <laughs> щоб вона правильно уклалась в голові і максимум з цього взяти.